Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні хотілося б поговорити про останні зміни, які відбулися у законодавстві, що стосуються земельних відносин. По-перше, б хотілося б сказати про ті зміни, які відбулися у роботі відділу Держкомзему у П'ятихатському районі. Інформуємо вас, що 12 листопада 2012 року створено та функціонує управління Держземагентства у П'ятихатському районі Дніпропетровської області, яке виконує відповідно до положення про управління завдання Держземагентства і реалізує ті завдання, які ставить перед нами Держземагентство. Є учасником землевпорядних робіт, також реєструє земельні ділянки та виконує інші функції. Які ж саме зміни сталися з 1 січня 2013 року? По-перше, хотілося б сказати, що досить велика кількість законодавчих актів була прийнята. Вступило з 1 січня 2013 року в дію положення двох кодексів, 52 закони, 36 актів уряду та один указ президента. Серед них є досить актуальним закон України про державний земельний кадастр та нова редакція закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Внаслідок прийняття цих законів державне регулювання земельних відносин зазнало істотних змін. Відтак, реєстрацію землі та прав власності на неї розподілено тепер між двома відомствами. Відтепер органи земельних ресурсів реєструють земельні ділянки в державному земельному кадастрі, тобто привласнюють унікальний кадастровий номер і відкривають поземельну книгу, та здійснюють реєстрацію обтяжень цієї земельної ділянки в випадку, якщо вони є. Та безоплатно надають витяги із державного земельного кадастру. До органів ж державної реєстрації прав відійшли функції реєстрації прав на землю, тобто права власності на земельну ділянку, права оренди на земельну ділянку, права постійного користування на земельну ділянку. Слід зазначити, що з 1 січня 2013 року також Істотно змінилися підходи до формування державної політики у сфері розпорядження землями сільськогосподарського призначення. Так, внесеними змінами до статті 122 Земельного кодексу повноваження щодо розпорядження землями державної власності переходять від державних адміністрацій, як це було у минулому, до Держземагентства та його територіальних органів. Слід зауважити, що 29 грудня 2012 року указом президента номер 770 було внесено зміни до положення про Державне земельне агентство, яким визначено, що Держземагентство безпосередньо або його територіальні органи в установленому законом порядку передають земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності. На сьогоднішній день даний порядок не розроблений, планується його розроблення у найближчий час. Тому тимчасово поки що розпорядження землями державної власності призупинено. Також в цьому контексті слід зазначити, що все ж таки землями колективної власності, а це земельні частки паї, які у П'ятихатському районі їх досить багато, все ж таки повноваження щодо розпорядження цими землями залишилися за П'ятихатською районною державною адміністрацією. На це вказує пункт Ж статті 17 Земельного кодексу України та Закон України про порядок виділення на місцевості земельних часток паїв. Слід також зазначити, що з 1 січня 2013 року змінилися також правила розроблення документації, яка є підставою для формування земельних ділянок. Це стосується саме суб'єктів господарювання, які є розробниками такої документації. Тобто зараз суб'єкти господарювання повинні мати відповідно до закону України про землеустрій у своєму складі двох інженерів-землевпорядників, якщо це юридичні особи, якщо це фізичні особи-підприємці, то вони повинні самі бути даними інженерами-землевпорядниками, ну, тобто мати сертифікат, який включений в єдину державну реєстраційну систему інженерів-землевпорядників.
І саме змінилися вид документації, яка ними розробляється. Тобто, якщо ми говоримо про проекти, то залишилося два види документації. Це проект відведення земельної ділянки або у власність, або в оренду, а також проект щодо впорядкування існуючих землеволодінь. Що ж до технічної документації, то розробляється відтепер технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки та технічна документація щодо об'єднання і поділу земельних ділянок. Також з 1 січня 2013 року змінилася плата за надання адміністративних послуг. Вона тепер знову нова. Значить, розмір плати за надання Державним земельним агентством та його територіальними органами платних адміністративних послуг встановлюється постановою Кабінету міністрів номер 835 зі змінами, уже новими змінами. Відтепер плата за державну реєстрацію земельної ділянки складає 65 гривень. Державна реєстрація обмежень у використанні земель складає 161 гривню. Викопіювання з кадастрової карти коштує 31 гривня. Також є і безоплатні послуги, які надаються Держземагентством та його територіальними органами. Це витяг про нормативну грошову оцінку і довідка з державної статистичної звітності форми 6 ЗЕМ, і також буде надаватися безоплатно рішення про надання земельної ділянки у власність або користування. Щодо роботи управління Держземагентства у П'ятихатському районі Дніпропетровської області, то на даний час хочу повідомити вас, що ми працюємо у звичному режимі, видаємо витяги з Державного земельного кадастру. Нова національна кадастрова система, нова програма у нас працює. Тому у випадку необхідності звертайтеся за отриманнями витягів з Державного земельного кадастру та також у разі необхідності звертайтесь до реєстраційної служби юстиції у П'ятихатському районі. Вона зараз знаходиться за адресою Пушкіна 107. Для реєстрації вже відповідно права на земельну ділянку. Дякую за увагу.